Е, Так, я збираюсь обов'язково оновити свої дані, але я віддаю перевагу цифровим рішенням. Все-таки наша держава рухається шляхом діджиталізації. Хотів би оновити через онлайн-сервіс відповідний. А поки що невідомо, як воно буде працювати, чи кі- тому що я, наскільки розумію, бу- буде сила силена людей оновляти саме, перш за все, через онлайн, тому що це банально зручно. А саме діджиталізація, вона і, з- ну, сп- с- м, спроможна вирішити всі ці і корупційні е, ризики, які виникають е, у сфері м, військового обліку, перш за все корупційні. Е, Друге, це питання от е, бюрократії, е, з якою люди дуже часто стикаються, і це ос- е, вона породжує, ну, банально навіть небажання людей е, служити у війську чи виконувати свої, скажімо так, е, обов'язки.
Заре- Зареєструюся і тоді, якщо визовуть на визвуть на В Л К, то тоді піду. От і все.
Я ще не вирішив, яким чином, але є варіанти, і будемо це робити. Е, Якщо за- запрацює електронна система, то, можливо, це буде краще, щоб не стояти в чергах, бо, ну, щось показують е, по новинам, телеграм-каналам, е, що дуже багато людей, а це час. Е, На сьогодні поки що, слава Богу, справами займаємося, щоб не витрачати його на черги.
Вирішую, але на- напевно це очевидно, що все одно треба оновлюватися, але ми ж всі ж розуміємо, для чого треба оновлюватися. Тому кращий варіант е, ці три місяці, на- напевно, якщо я пам'ятаю, дев'яносто днів, шістдесят днів, два місяці, просто знайти для себе підрозділ, в якому ти хочеш продовжувати жити в цій країні. Тому що це, це так працює, напевно.
Ну, якщо чекають, якщо запрошують, то треба йти. Якщо не запрошують, то Т Ц К завжди запрошує, можна зайти в Т Ц К.